Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Аби унеможливити втручання політичного керівництва в справи військових і кадрові призначення в Зе Ес У без врахування позиції, головнокомандувача Є С зареєструвала законопроєкт про зміни до статті шістнадцятої Закону України про національну безпеку України щодо вдосконалення порядку призначення Вищого командування Збройних сил України номер десять двісті двадцять дев'ять, пише Ірина Геращенко. Це неправильно, коли Залужний дізнається про відставки своїх підлеглих зі ЗМІ. Пропонуємо врегулювати це питання, аби всі кадрові призначення головнокомандуючий подавав на президента безпосередньо. В той же час в тилових містах не принижувати наших захисників своїми експертними оцінками. Крім того, готується законопроєкт Залужного, про який ми розповімо нижче. Уже є понад двісті сімдесят голосів за його прийняття. Хочу знову звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв, або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці, про це знає світ. Звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну. Ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. А близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт главкома через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти, звільнити без відома Залужного нікого не зможуть. Третє, бренд-лідери Єрмака, яких хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію. Грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за ґрати. Червінського тема не забута. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.